Ти спалила Тельдрасіл. Як ти могла? Так, спалила. Ні. А я знищила Даларан, і він ніколи не постане з попелу. Яким чином? Ні. Я знайшла тебе, зрадниця Xalatath. Ти покинула мене одну з дитиною на руках. Ану, чекайте. Це що за фігня така пішла? Це було в сценарії. Я нічого поробити не можу. Ні, я більше в цьому участі не приймаю. Це якийсь сон сутулого сивогрива, а не фільм. Перше погоджуюсь з тобою, Сільвано, я теж піду звідси. Навіть для створіння безодні це занадто.
Дівчата, ви куди? Ми ще не досняли кульмінацію.
Шиш тобі, а не кульмінація. Воно того не варте, навіть не чекай. Просто ні.